Слідчі хочуть перевірити психічне здоров'я вже екс-професора ПІ Андрія Слюсарчука. Такими планами поділився начальник головного слідчого управління МВС Василь Фаринник. Каже, що установу, яка й перевірятиме Слюсарчука, ще не вибрали. Зате припустив, що довірять цю нелегку процедуру швидше за все не львівським, а київським медикам. Зі слідством Слюсарчук поводиться дуже пасивно і жодних свідчень не дає, додав МВСник. Мовляв, навіть не пам'ятає телефон свого друга, хоча начебто і запам'ятав аж 3 мільйони знаків після коми у числі пі. А під час спілкування зі слідчими Слюсарчук каже, що він хвора людина і поводиться відповідним чином. На судових засіданнях навіть заявив, що в нього дуже болить голова і взагалі рак мозку. Щоб підтвердити це наочно, екс-професор навіть голову собі перебинтував. Раніше Галицький райсуд Львова заарештував Слюсарчука на весь строк проведення слідства. Проти нього порушили дві кримінальні справи за підробку документів та шахрайство, зокрема про медичну освіту та лікарське звання. Швидше за все, не маючи ні першого, ні другого, Слюсарчук займався медичною практикою і, можливо, навіть калічив людей.